Веселкова мама з донькою обожнюють глітер та яскраві кольори, а похмура сім'я у захваті лише від усього чорного. Цим діткам буде нелегко подружитися. Чи вийде? Дізнаємося на каналі ЛаЛіЛу прямо зараз. Джесі з донечкою Сью збираються на прогулянку. Маля у всьому намагається наслідувати мамі. Коли Джесі розчісує волосся, Сью поправляє хвостики. Мама застібає босоніжки, Сью вибирає мамині туфлі. На таких підборах ти далеко не втечеш. Ось, візьми краще свої черевички. Джесі вибирає сумочку. В аксесуарах вона розуміється. А донечка теж зібралася в дорогу, щоправда, з валізою. Ой, ні, не підходить. Тут її погляд падає на веселкове відерце. Чудово, це те, що треба для прогулянки. Ну що, чи готова? Побігли до парку. Робимо циберко для похмурої ляльки. Додамо ручку із дроту, фарбуємо в чорний колір, а зі шматочка стеку та зубочистки вийде зручний совочок. Чорний набір для гри в пісочниці ощасливить похмуру дитину. Донна з донечкою Юмі теж прийшли до парку відпочити. Малятко завжди займає темний бік пісочниці. Із темним піском грати набагато цікавіше, але однаково незабаром набридає. Дбайлива мама вирішила порадувати дівчинку подарунком. Із набірчиком для пісочниці можна робити пасочки та будувати замки. Інша справа. Із картонної коробки від печива майструємо пісочницю. Одну половину фарбуємо у кольори веселки, а другу обклеюємо зламаними паличками. Потьоки із термоклею додадуть похмурої атмосфери. У чорному кольорі з нальотом іржі і пилу видовище й справді жахливе. Подекуди накидані гілки і звисає павутиння. Бррр, навіть завелися павуки. На веселковому боці навпаки розпустилися бутони квітів. Стінки іскряться глітером, а частина пісочниці схожа на клумбу. Засипаємо всередину пісок. Щоб дітки не переплутали, розмежуємо пісочницю. Для похмурої Юмі насипаємо темний пісок, а половина Сью заповнена веселковим. Похмура та веселкова мами з доньками прийшли на прогулянку до парку. Юмі дуже активна і скрізь хоче бути першою. Навіть не дає Сью спуститися з гірки. Цим двом складно порозумітися. Кататися на гойдалці по черзі також не вийшло. Одна заважає іншій. Дівчатка не можуть нічого поділити і б'ються, звинувачуючи одна одну. Ой-ой-ой, потрібно їх помирити. Мами заспокоюють дітей і пропонують піти погратися у веселкову похмуру пісочницю, щоб кожна мала свій куточок.
Здається, вийшло. Дівчаткам подобається грати. Але незабаром вони і там починають пустувати, кидатися піском. Похмура забруднилася блискітками, а веселкова – брудом. Почався дощ. І мами з брудними та змоклими донечками розходяться додому приймати ванну. Контейнер від морозива перетворюємо у ванну. Спочатку тонуємо акриловою основою, потім фарбуємо спонжем у чорний колір. Ванна темна, як ніч. Додамо гарних мармурових розводів. І з ними дизайн цікавіший. Склеїмо іграшкову тарілочку та фурнітуру. З'єднуємо їх із соломинкою, замальовуємо в чорний колір, і ось високий душ зібраний. Залишилось додати вентиль, а з дерев'яних намистин виходять стійкі ніжки. Ванну затягли павутинням кілька довгоногих товаришів, але похмуру сімейку це ані трохи не бентежить. Після такої прогулянки слід добре покупатися. Навіть Юмі не проти посидіти в гарячій ванні. Мати набирає воду. Пінка піднялася, і температура підхожа. Доню, купатися. Замазуру треба відмити. Незабаром мати теж вирішила прийняти ванну. Занадто сильно вони обидві змокли під дощем. Другий контейнер перетворюємо на ванну для веселкової сім'ї. Замість ніжок приклеїмо деталі від конструктора. Покриваємо ванну акриловою основою, а до ніжок робимо плавний перехід із скульптурного пластиліну. Фарбуємо все у веселкові кольори. Наносимо липкий шар лаку та посипаємо глітером. Прикрашаємо всередині квіточками. А з соломинки та фурнітури вийде зручний гнучкий душ. Панель для вентилів виготовлена з веселки. А крутити ці крани зі страз – одне задоволення. Ванна кімната веселкової сім'ї сяє чистотою. Мама набирає пінну ванну, поки та не стає схожою на хмарку. Тепер можна викупати дитину. Сію, ну як водичка?
Тепла.
Крихітну пляшечку наповнюємо лизуном. Це легендарний чорний гель для душу. До пухнастого помпону додамо петельку. Маля зрадіє губці у формі павука. Такого комплекту для душу ви точно не знайдете в супермаркетах. Поставимо столик із засобами ближче до ванни. Так Донні зручніше буде дотягнутися до гелю. А за верткою Юмі потрібно наглядати. Вона вже почала бешкетувати. Але й мама не проти забруднити доню піною. Грати у воді можна весело, а водночас скупатися. Після активних ігор Донна розслабилася у ванні в тиші та спокої.
Веселкова Джесі любить косметику для догляду. Збираємо милі пляшечки, приклеюємо етикетки з назвами, щоб не переплутати. Мама обрала спочатку одну ємність із пінкою, потім іншу з гелем. Піна одразу заграла глітерним сяйвом. У веселковій сім'ї Джесі любить бешкетувати навіть більше, ніж донька. Мама показує, як весело грати з пінкою. А які зачіски з неї можна зробити? Ох, варто тільки ввімкнути фантазію. Мама з донькою чудово покупалися. Тепер вони чисті та запашні. Зробимо для похмурої Юмі іграшки для ванної кімнати. Каченята? Ну ні. Акулки – ось це інша справа. Повітряний пластилін легко перетворюється на рибку, і не одну, вже махають плавцями. Фарбуємо акул акриловою фарбою, малюємо очі, пащу та гострі зубки. Але не бійтеся, вони нам усміхаються. Мама, тато і синочок акула готові вирушити в плавання хвилями ванни. Донна додає води і запускає для Юмі риб. У їхній компанії малютка перестала капризувати і нарешті розслабилася. Дякую акулам. Залишилося зібрати для Джесі і Сью веселковий family look. З еластичної тканини зшиваємо сукню, що обтягує. Чудово сидить по фігурі. Відрізаємо тонку смужку фатину. Замість резинки використовуємо повітряну кульку, відмірюємо талію та надягаємо її на ножиці. Складаємо відрізки навпіл, захоплюючи вільний край у петельку. Чергуючи кольори фатину, крок за кроком, у нас виходить блискуча спідниця пачка. Додамо повітряні бретелі на плечі, а шию та виріз прикрасить гарний глітерний елемент. Атласну стрічку зав'язуємо на поясі у пишний бант. Прикрашаємо вбрання стразами, все має сяяти. Мама з донькою чудово постаралися над вибором вбрання для прогулянки. Ці сукні просто досконалі. Маля Сью не натішиться спідницею пачкою. Доченько, ти така гарна, немов маленький метелик. Охайні та однаково яскраві Джесі та Сью знову вирушили гуляти. Донна та Юмі теж не втрачали жодної хвилини. Вони заготовили сімейні сукні на такий випадок. І ось прийшла пора показати їх світові. Виходьте й за ширми. Які ж мама з донькою красуні. Справжні темні принцеси. Зібралися? Тоді швидше гуляти в парк.
Нарізаємо кавові палички на однакові дощечки. Із них простіше зібрати рівну та міцну лаву. Додамо надійну спинку, вона не повинна хитатися, а деталі конструктора слугуватимуть стійкими ніжками. Спочатку повністю ґрунтуємо, потім фарбуємо одну частину у веселкові кольори, а другу залишаємо просто чорною. На цьому боці виросла темна квітка, каркас заріс мохом, а павуки затягли лавку павутинням. На другій половині навпаки. Оце контраст. На такій лавці у кожної дівчинки свій зручний куточок. Подивимося, чи вона допоможе їм зблизитися. Донна та Джесі швидко впізнали одна одну. Їм складно загубитись у натовпі. Як думаєш, дівчатка вже спокійніші? А як же тепла ванна робить дива? І справді, Юмі стала захоплено розповідати Сью про свою акулу, а Сью згадувати зачіски з піни. Ура! Вийшло! Дівчата таки потоваришували. Став під відео палець вгору та підписуйся на ЛаЛіЛу. Нові саморобки та лайфхаки вже чекають.